Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Вже змінився товар на сезонному відділі. Такий пістолет водяний іграшковий з акумулятором для води. Бачите, так цікаво підключається. Є дуже багато різних кольорів. Ще є зелений. Ціна 399 гривень. За 149 гривень таке відерце із вудочкою з ситом для ловлі рибки. До речі, рибка теж йде в комплекті, дві штучки. Такий набір для гри із піском за 99 гривень. Тут є сито для просіювання. Також є грабельки і формочки. Деревне вугілля 1,5 кг за 55 гривень. Вазон для квітів, ціна 19 гривень, такий невеличкий варіант. Такі по 55 з піддоном. Для орхідей ціна 49. Такі варіанти є різних розмірів. Найменший 34 гривні. Є такі більш середні варіанти 39, 44, 49. Бачите, їх є багато різних. Кашпо декоративне, фарфорове, сумочка за 77. Акційна ціна на гілочки бавовни 55 гривень. 169 гривень набір посуду для пікніку пластикового на 4 персони. Ще дуже цікавий набір тим, що тут ще є невеличка дошка, є плоскі тарілки, такі глибокі, як супові, стакани і приладдя, ложки та виделки. 74 гривні фартух кухонний текстильний із принтом та з кишенькою. Одна штука. Цікаві новинки, такі цукерочки желейні. Є ніби яйця, бачите? А сама упаковка як курочка, вага 80 грамів. Ціна 49 гривень. Такий жовтенький варіант, теж 80 грамів. Бананчики, ведмедик з сердечка і ще щось ось таке, як кавун. Теж 80 грамів. Давайте проскануємо, що це коштує. Теж ціна 49 гривень. Кавунчики. Вони всі по 49. І ведмедики, цукерочки у формі сердечок теж по 49 гривень. Сік та нектар «Чисте чудо» для дітей від 8 місяців. Ціна 14 гривень.
Добрий ранок, сік. Ціна 8 гривень, 200 мл. Манго сушене 250 грамів. До речі, упаковка зіп-застібкою, можна зберігати в подальшому. Ціна 129 гривень. За 29 гривень форма силіконова для приготування яєчні у формі серця. Є в червоному або в рожевому кольорі. Шприц кондитерський із пластиковими насадками 5 штук за 39. Шпателі набір із 3 штук за 34. Набір металевих форм для випікання кексів 6 штук за 22 гривні. Така ємність для спецій 19 гривень, чарівна паличка. Лопатка із дерев'яною ручкою за 29. 16 гривень коштує набір пакетів зіперів на 1 літр 10 штук. Є ще на 2 літри об'ємом, теж 10 штук 24 гривні. І найбільший варіант це на 3,5 літри. Ціна 29 гривень за 10 штук. Такі новинки, ніж кухонний для шинкування, ціна 44 гривні. Пакет для заморожування льоду 120 кубиків 9 гривень. Тарка кухонна на 6 сторін, ціна 119. Відкривачка для консерви 88 гривень. Точилка для ножів та ножиць 64. Овочечистка багатофункціональна з відкривачкою за 55. Щипці кухонні силіконові за 55. Чашки скляні, вони йдуть більшого об'єму, 500 мл, 64 гривні. Тарілка скляна прямокутна за 149 гривень з малюнком. Кухоль порцеляновий за 59 гривень. Зображення із двох сторін, сама чашка така як матова ззовні, а всередині глянцева. І є різні варіанти надписів. Тарілка десертна 19 см діаметр 49 гривень. Люмінарк 18 см 69 гривень. Тарілка обідня 25 см діаметр 74. Тарілка обідня діаметр 22 см за 59. Салатник з квітковим зображенням за 39.
Бульйонниця керамічна, об'єм 650 мл, 77 гривень. Кольори є різні в асортименті, хочете яскравіші, червоні, сині, зелені, жовті, або більш такі нейтральні, коричневі, оранжеві. 64 гривні фартух кухонний текстильний. Тортівниця пластикова, отака підставка, це кришка, ціна 169 гривень. Набір харчових контейнерів. В наборі 3 штуки різного об'єму 400, 670 мл і найбільший варіант 1 літр та 200 мл за 109 гривень. Новинка пляшка для напоїв пластикова, колір градієнт 169 гривень. Такий приємний пластик на дотик. Так відкривається. І кольори є різні. Бачите, є більш яскравіші.
Отакі?
Пляшка шейкер для напоїв пластикова, ціна 139 гривень. Теж є різні варіанти кольорів. Рушник махровий банний 349 гривень. Мають такі гарні візерунки. Розмір рушника 70 на 1,40 м, 100% бавовна. Такий варіант. Кольори є на вибір. Ціна 129 гривень. Так, де тут розмір? 50 на 85 сантиметрів. Такі рушнички по 88 гривень. Такий варіант за 119 гривень. І є такі, як пляжні рушнички. Ціна 57 гривень. До речі, досить така знижка суттєва. 57 гривень. Не вказано тут розмірів, але вони йдуть такі довші. Бачите, так їх вдвоє склала. З одної сторони є малюнок, а з іншого біленький колір. Так, потрошки-потрошки збільшується асортимент взуття літнього. Таких капців. Шльопанці 99, 149 I love you, 299 такі. Цікаві. Однотонні за 199 гривень жіночі.
Так, є ще рожеві, такі як крокси. 199, чоловічі шльопанці по 99 гривень. Такий варіант 199. По типу кроксів чоловічі 249, резинові шльопанці за 99. Такий варіант 279, 88. Такі шльопанці за 199 гривень жіночі. Такий варіант за 129. Сандалі 299, в'єтнамки 99, чоловічі 88. 119 гривень штора москітна на магніті. Вони йдуть однотонні, розмір метр на 2,10. Кольори є в асортименті. Набір для вирощування мікрозелені. 55 гривень. Вазони для орхідей. По 49 гривень менші, 64 більші. Такий варіант за 88 гривень. Що є з піддоном, з підставкою. Такі, я б сказала, як одноразові по 7 гривень 200 мл об'єм. 44 гривні більші. Теж йдуть з піддоном. 16 на 16 параметри і менші 27 гривень 12 на 12. Полівізатор об'ємом пів літра за 34. Ножиці по металу. Ціна 169. Секатор. Так. Ціна 69 гривень. Така лієчка для поливу квітів по 49 гривень. І такий варіант за 39. 149 гривень гаманець чоловічий із екошкіри. Є світліші, є темніші. Один відділ на кнопочку, а інший на замок. Жіночі гаманці, ціна 179 гривень із екошкіри. Кольори на вибір. Декор для дому рослина штучна. Така дівчинка. 129 гривень. Гномики по 99. Картина по номерам. Розфарбовується фарбами. Розмір 25 на 25 сантиметрів.
Ціна 88. І по 119 гривень ось такі. Теж 25 на 25 сантиметрів. Набір для прибирання совок і щітка за 88 гривень. Є в блакитному кольорі або у жовтому. Відерце для сміття об'ємом 5 літрів, ціна акційна 74 гривні. Так цікаво відкривається. Бачите? Неповоротна кришка, а одразу дві. Миска пластикова об'ємом 10 літрів за 99 гривень. Корзина для дрібниць об'ємом 3 літри 49 гривень. Вони, до речі, з ось цієї колекції. Бачите, є і для мила ємності по 500 мл об'єм 39 гривень, стаканчики під зубну щітку, пасту по 29 гривень. 59 гривень вішалка для сушки білизни на 12 прищіпок. Такий довгий килимок за 119 гривень. Він такий не широкий, але довгий. Набір кульок для прання пуховиків чи курток 65 гривень за дві одиниці. 44 гривні вішалка настінна металева на 5 гачків, але вона, бачите, дворівнева. Тобто виходить 10 гачків по факту. Такий набір гачків 4 одиниці за 19 гривень. 29 гривень набір прищіпок 12 штук. 44 гривні набір прищіпок 24 штуки. 49 гривень такі прищіпки 20 штук. До речі, це мій улюблений варіант. Такі, на вигляд, не інстаграмні, але вони досить гарно тримають, міцні. 49 гривень швабра для миття вікон з короткою ручкою. Такі гачки металеві. Так, є білі, є чорні, але що не візьму. Вони там всі тримаються. Топ жіночий. Це ті, що в рубчик, хто пам'ятає, я вам показувала, що є такі легінси в рубчик. А до них тепер приїхали топи, можна по кольору підібрати. Ціна легінсів 299.
Шкарпетки жіночі демісезонні 24 гривні. Такий віник пластиковий 77 гривень. По 29 гривень набір ковпаків до дня народження. 6 штук, висота 15 см. І знаєте, що прикольне? Що можна зібрати цілий набір в одному стилі. Наприклад, тарілочки ще є. Тарілочки 34 гривні 6 штук. І стаканчики 6 штук, ціна 24 гривні. Бачите, наприклад, в такому стилі зібрати на 6 персон. А можна і інші варіанти теж є. Бачите, Happy Birthday. Кольорові більш такі дитячі. Такий блакитний варіант. Але бачу, загалом є різні. Ось ще є єдинорожки, чорний колір. Кому що більше до вподоби. Брелок для ключів, котик, ціна 77 гривень. Такі бджілоньки по 27 гривень. Квіточки 44. Котики по 55. Вони не мають ось цього, бачите, такого няу надпису по 55. Пудра компактна 49 гривень. Ціла палітра тіней від Ловіца 39 гривень. 29 гривень палітра тіней, 10 кольорів.